Рівень охоплення вакцинацією населення в Україні і досі залишається недостатнім. Після пандемії коронавірусу, а сьогодні повномасштабного вторгнення, ситуація тільки погіршилась. Все це створює ризики нових спалахів небезпечних інфекцій.
Оці скупчення людей сприяють все ж таки поширенню інфекційних захворювань. Ми бачимо по відношенню до інших захворювань, які були навіть до війни, то вони завжди поширились після певних якихось подій, після концертів, після того, як діти пішли в школу і створився певний колектив. І коли є війна, і коли ми в відповідний момент може бути велике скупчення в певному місці людей, так, які є з різних точок, з різними інфекціями, з різною, скажімо так, своїм статусом, навіть вакцинальним, ми можемо мати спалах інфекційних захворювань.
До початку навчального року діти обов'язково мали отримати вакцинацію за календарем профілактичних щеплень. У більшості шкіл навчання вже офлайн, проте черг у кабінет вакцинації так і не було.
А якщо всі роки в нас, скажімо так, друга половина серпня і перші дні вересня, це були толпи людей на вакцинацію у ту шестирічну, щоб піти до школи. Бо далі ж ніби ми не вакцинуємо вже аж 14 років. Тобто більша частина шкільного навчання не вимагає щеплень, бо вони мали бути зроблені в минулому. А тут от якраз тим, хто йде там перший клас, от ніби воно було найбільш характерно. Завжди було купа народу. Цього року нема.
На жаль, небезпечні інфекції нікуди не зникають, проте якщо є колективний імунітет, вони не зможуть поширитись. Для цього 95% населення країни має бути вакциноване, чого, на жаль, в Україні ще не досягнуто.
В Львівській області від цих інфекцій, от від поліомієліту, ми маємо захист близько 80%, так? Дітей, які йдуть там в школу. Деякі є показники в інших вікових групах, є там навіть 50-60%. Так? І кожного року оце накопичення дітей невакцинованих створює такий прошарок дітей, які є сприятливі до інфекційних захворювань.
Найнебезпечніше те, що ці інфекційні хвороби мають дуже важкі ускладнення і можуть призвести до інвалідності, а деякі навіть до смерті.
Від дифтерії лікування нема. Просто нема фізично. Є, відповідно, вакцинація, є можливість введення протидифтерійної сироватки, якої нема. Ну, тобто, знову ж таки, нема. Теоретично мало би бути, а її фізично нема. І зараз при війні, при відсутніх поставках на будь-що, відповідно, ніхто того вести не буде.
Але ризики все-таки якісь, хоч мінімальні, але залишаються.
Ніхто не знає, коли зможе захворіти, тому невакцинована людина завжди буде в зоні ризику. І таких небезпечних інфекцій, від яких лікування або нема, або ж воно малоефективне чи смертельно небезпечне, але існує профілактика, є 10.
Щороку вакцинацію ми маємо зробити кожній дитині, тобто в 6 років вона має бути захищена від певних інфекційних захворювань. В Україні безкоштовна вакцина є від 10 вакцинокерованих інфекцій, і дитинка в школу має йти захищена від тих 10, особливо, обов'язково, від 10 інфекцій.
До них входить туберкульоз, гепатит Б, кашлюк, дифтерія, правець, поліомієліт, гемофільна інфекція, кір, краснуха та паротит.
Вакцинація завжди має бути на часі. І ковід, і локдаун, це все мало бути на часі. Ну але або ми українці такі специфічні, або тяжко мені сказати чому, бо до народу доходить переважно тоді, коли от попікся, от тоді вже дійшло. На граблі треба наступити кожному особисто, послухати сусіда про граблі не можна, бо я не вірю. Я тільки сусіду вірю про те, що там от вакцина це погано, там невідомо що. Тобто слухам вірять, а реаліям не вірять.
Не забуваємо, що кожна епідемія перед собою має попередній спад вакцинації, тому щоб захистити і себе, і ближніх, потрібно дотримуватись календаря профілактичних щеплень. Лише в такому випадку можна забути про існування цих смертельних захворювань. Ірина Цвігун, Андрій Турянський, ПравдаТУТ, Львів.